40-річний охоронець одного з розважальних закладів міста Одеси безпосередньо на робочому місці займався звідництвом.
На территории города Одессы сотрудник охраны одного из развлекательных заведений занимается сутенерством.
В рамках проведення слідчо-оперативних дій чоловіка затримали на гарячому. Схема, яку пропонував охоронець відвідувачам нічного клубу, була досить простою. У нього були заздалегідь заготовлені візитні картки із номерами телефонів дівчат, які надавали інтим за гроші. Чоловік телефонував, викликав декілька молодиць і представляв їх клієнтові на вибір.
Сегодня мне позвонил охранник, предложил подзаработать. Я приехала, он меня познакомил с клиентом. После этого мы пришли в номер, вступили в половую связь. Потом постучались к нам в комнату сотрудники милиции.
Однак обрана жінка відразу платню не отримувала. Гроші за втіхи брав охоронець-постачальник, а потім сплачував 40% повії за виконану роботу, що складає 700 гривень за годину роботи. Більша частина коштів залишалась у нього.
По данному факту следственным отделом Одесского городского управления были внесены ведомости в единый реестр досудебных расследований по статье 303 Уголовного кодекса Украины. Также вышеуказанный гражданин проверяется на причастность к совершению иным преступлений на территории города Одессы и области.
Зі слів затриманого, такими додатковими заробітками він займався близько півроку. Співробітники міліції вилучили у чоловіка речові докази, візитки та телефон, з якого здійснювалися дзвінки дівчатам. Крім того, міліціонери встановили, що затриманий громадянин мешкає на території міста нелегально, за підробленим паспортом на чуже ім'я. Вилучений документ направлено на експертизу для дослідження та встановлюється, яким чином він був виготовлений. Наразі чоловікові повідомлено про підозру в скоєнні правопорушення. Його утримують під вартою. Триває досудове розслідування. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия-ТВ.